Всім привіт! Сьогодні у нас праздник перед Пасхою, сьогодні у нас субота, 4 число. Я хотів розказати трохи про свій МТ. Так робити нічого не можна поки що. Я думав, буду собирати двигатель, так фіга, праздники у нас пішли. Я вже обладаю цим МТ місяць 4, наверное. Купив я десь його в лютому, по-моєму. Да. І що я по ньому зробив? Поки що я зробив тільки раму, ну, покрасив її повністю, розібрав двигун, коробку там зробив, поміняв сальники, всяку фігню. Та й все. Я вже купив майже всі запчасті. Я купив совєтські вкладиші, я купив коляску, я купив всякі там подшипнички, колеса, всяку фігню там на вилку. Вилку я вже теж перебрав, собрав уже повністю. Вам теж покажу, вона вже висить. По двигателю. Мені осталось купити кольця, і по суті все, можна собирати. Подшипники теж у мене там живі, я буду бушні ставити, так як цей проект у мене тупо невеликі гроші, не хочу вкладати в нього. Треба буде купити покришки. І, в принципі, все буде МТ на ходу, планую до кінця місяця його собрати. Зараз я розкажу вам теж невелику історію, де я купляв і все, що такого плану. Так получилось так, що я його купив, і вообще, що з ним произошло. Купив я його за 100 доларів у селі. Ну, це дуже низька ціна в Україні за МТ. Ну, блін, на якому я ще додому доїхав, я хоч я не знаю, це взагалі в Україні, якщо як в мене акумулятор стояв на багажнику, ой, на цьому, на сідушці, то теж була взагалі отдельна історія. Я його купив, доїхав, в мене перестав заводитися. Я начав грати щось з карбюраторами, вони текли, в мене не текли, щось завівся, переду трохи проїхався. Потім в мене поламались кулачки самі на зажиганні. І я забросив це. Я так вирішив, подумав, що я хочу переробити. Думав робити проект якийсь кастом, там, ну, переробляти раму, всяке. Але тут рама номерна, то я не особо хотів його переварювати, якось там робити. То в планах забрати цей МТ сам, стоковий зробити, щоб так їздити в ліс, там просто погуляти, покататися, все таке. Для чого це і це брав. А в планах потім знайти десь раму може, ну, безномерну, або купити якийсь ще МТ теж по дешману. Я хочу дуже сильно 1036 без з документами, що там можна було повністю переварити раму і всяке таке. Це МТ ще плюс переоформляється, то я думаю, за таку ціну, то в хазяйстві пригодиться, як кажеться. По двигуну. Я буду теж там хочу купити распредвал 1036, бо він там дає 6 лошадиных сил, почему би його не поставити, я знаю, може там за бутилку пива поміняти, то теж буду його ставити. Вилка в мене вже висить розобрана, думаю, її теж треба буде закрасити. Може, я сьогодні цим займуся, то все одно ж праздник, теж подумаю.
Ну, по двигателю я казав, що треба купити кольця. Я їх, думаю, вже всі куплю, поставлю, і на щелкани соберу двигатель. І може буде вже перший запуск, дай Боже. Ну це ще не факт, тому що проводки в мене немає. А самодільне, може самодільне скручу, але я хотів, щоб мене робили всі повороти, всяка фігня така. Возможно, так і буде, що буду сам робити. Но я думаю, найду хоча б проводку, щоб просто на фішечки були, щоб я по фішкам все соединяв і не мучився з цим дальше. Даже вам писати контакти. Ну, короче, це просто буде стоковий МТ. Дальше в планах в мене є там валяється сарай Іж, плані закриття без документів. Але хотілося б щось таке прикольне зробити мощне. Я не знаю, ну мені 16 років, і мені раз така фігня страдать. Лучше ви цим не займайтеся, тому що воно нам ніколи не пригодиться. Ви йдете великий, великий мінус. А мені, типа, таким кайф займатися. То есть, ну, я хоть получается мінус, але я получается удовольствие. Мені не цікаво, там, скільки я продам, скільки я там получу гроші. Мені сам цікавий процес і скільки я получу всіх емоцій. Тому що ми зараз живемо в країні, то емоцій хотілося получати більше. А не тільки алкоголя, а ще техніки, якими займаюся і кручу. То я планую собрати вже на щелкани, як я вже сказав, і може буде перший виїзд. Я може куплю цю штучку якусь, чуть хоча б телефон прикріпити на шлем, і зробити там перший виїзд. Зараз вам покажу трохи вилку, і все, наверное. А може я покрашу вилку, я ще не знаю. Це вже буде, якщо що, отдельна серія. Це сама вилка. Я позачищав вже тут більш-менш деталі. Перше вже собрав. Тут я неправильно стакан собрав, треба буде зараз його зняти, переставити сальники зверху, бо я трохи тут тупанув. Тут я також зачистив, все пушка. Також купляв ці нові китайські штуки, але мені сказав, що там придеться з цим кріпленням їбаться на крило. Ну це подивимося. Тоже начал трохи зачищать уже. Але моменты, конечно, есть. Треба ще минут десь 40 чухать їх. І тоді вже можна буде красити. Наверное, я в це місце стакани красити не буду. А може і покрашу, тому що тут бачите, що тут у нас происходит. Такий момент. То да. То зараз я не поставлю стаканчики, но я ще не знаю, чим буду займатися, тому що я ж кажу, вже праздник. Робити толком особо не хотілося б. Але побачимо. На УАЗику вже стоїть коробка з мотором. Надіюсь, вона скоро вийде. І цей гараж я трошки підроблю чисто для мотоциклу, тому що машину тут реально крутить, тут невдобно. Також мені одали даже такого диска. Я його, скоріше за все, поставлю наперед, тому що в мене переднє колесо взагалі жопа, а це більш-менш нормально. Шпиці тут є моменти, звісно, їх треба буде потягнути. Але тут хоча б вони тут всі є, начебто, і це вже мене радує. І воно там тако в одному стороні гнуте, ну теж загань потрівнається, підкраситься і буде взагалі пушка, я думаю. То що, на сьогодні я вам такий маленький обзорчик зробив, але коли я вже повністю соберу, я вам вже детальніше по нього все розкажу. Ну, всім пока.